Чи врятують українців нові енергоблоки на АЕС від блекаутів?
Якщо споживання в піках, то їх можна довантажити.
Унікальні кадри з місця будівництва. Це один зі ступенів захисту. Наскільки це посилить українську енергетику?
У нас іншого майбутнього немає.
Ексклюзив фактів тижня із Хмельницької АЕС. Пульт управління атомним реактором, фактично серце станції. Звичайна робоча зміна, аж раптом. Саме так виглядає аварійна втрата живлення на АЕС. На момент відключення світла автоматично спрацьовує аварійний захист реактора. Станція переходить на живлення з дизельних генераторів.
Це швидко. А от щоб далі вивести і енергоблок на потужність, підключити його до об'єднаної мережі, це треба від 10 до 12 годин.
Так виглядають навчання, досвід набутий ще у 2022 році, коли це відбувалося на практиці.
Такі блекаути на Запорізькій атомній станції було 8 протягом цієї окупації, коли повністю вона переходила на дизель-генератори. На інших наших атомних станціях також 4 блекаута були. От в ці обстріли, коли вони порушили енергосистему рік тому.
Попри ось такі ризики, атомні станції лишаються поки єдиним сектором енергетики, який ворог не атакує напряму, але й без того руйнування масштабні. За даними видання Financial Times, від початку повномасштабного вторгнення Україна втратила більше половини потужностей виробництва електрики з 55 до 20 гігават. Причому більше 9 гігават Росія знищила з березня цього року. Чи можуть атомні електростанції вирівняти цю ситуацію і допомогти подолати дефіцит електрики?
Якщо ми виходимо з того, що у нас функціонуючих енергоблоків зараз 9, 3 на Південноукраїнській, 2 на Хмельницькій і 4 на Рівненській АЕС, але там є два малюки так звані по 440 МВт, решта у нас по 1000 МВт.
Тобто сумарно з усіх атомних електростанцій Україна отримує майже 8 гігават електрики, ще майже 2 гігавати імпортує з-за кордону, але й цього не вистачає, аби наразі обійтись без віялових відключень. Змінити ситуацію зможуть нові енергоблоки на АЕС, зокрема на Хмельницькій.
Майданчик передбачав будівництво чотирьох блоків. Фактично, з урахуванням деяких технологічних ну, аспектів і врахувань можна тут розмістити 6 енергоблоків.
Старт з найпростішого – з відновлення вже зведеного енергоблоку.
Це третій енергоблок Хмельницької АЕС. Його почали будувати ще у 80-х роках, потім будівництво зупинили через накладений мораторій, і от відносно нещодавно його відновили. Ми можемо бачити, як проводяться роботи, чути, як працюють крани, і готовність цього енергоблоку наразі оцінюють приблизно у 80%.
Як виглядає майбутнє турбінне відділення цього енергоблоку? Ексклюзивно фактам тижня показують співробітники станції.
По цій вісі буде розташована на 15-й відмітці сама турбина, яка буде перетворювати енергію пару в енергію електрики. За цією стіною знаходиться оббудова реактору, а всередині знаходиться сам реактор.
Всередині також кипить ремонт. Ми проходимо повз важкі металеві люки і доходимо до самого серця майбутнього енергоблока.
Ось там приміщення, в якому знаходитиметься ядерний реактор, і це один зі ступенів захисту. Ось можете оцінити, наскільки товсті ці двері, просто як моя рука. І давайте подивимось, що там всередині. Ну, власне, ось таке кругле приміщення. Як пояснили фахівці, у разі чого реактор буде опускатись сюди для подальшого охолодження і ізолювання.
Відновленням енергоблока займаються в тому числі працівники Запорізької АЕС, які виїхали з тимчасово окупованого Енергодару.
Ми займалися на Запорізькій АЕС ремонтами. Я особисто це трубопроводи, сосуди і допоміжне обладнання, основне допоміжне обладнання реактора та турбінного відділення. А зараз займаємося тим, що є нагальні потреби. Тобто там ми приїхали взагалі на демонтаж підлоги гермооболочки.
Окрім добудови третього та четвертого енергоблоку, який наразі готовий на 20%, запроєктовані ще два нові, обидва потужністю понад 1100 МВт, і кожний з реакторною установкою, що має посилену безпеку.
The same coin.
Система безпеки цих енергоблоків найбільш досконала у світі. Вони здатні працювати за гнучкими графіками, значно компактніші за радянські зразки. Крім того, система контролю також є передовою, оскільки є дуже доступною.
Ці енергоблоки фактично останнє слово в атомній енергетиці. Дуже економічні, відслідковують навантаження в енергосистемі і мають можливості до маневрування. Це те, що Україна наразі втратила через знищення росіянами тепло- та гідроелектростанцій.
Якщо споживання в піках, то їх можна довантажити. Якщо не пік, а провал навпаки споживання в енергосистемі, тоді їх можна розвантажувати. Може Працювати в режимі щоденного регулювання потужності. Це те, що зараз нам бракує в енергосистемі.
Такі енергоблоки вже працюють у США та Китаї. При тій самій потужності вони мають на порядок вищі показники безпеки. Наприклад, можуть працювати 72 години при повному знеструмленні. Але наскільки швидко їх вдасться звести і запустити в Україні? Та чи допоможе це уникнути блекаутів?
Третій енергоблок, ми думаємо, що до 3 років. Це дуже оптимістичний термін, але я думаю, що ми впораємося з цим. Четвертий енергоблок буде затримуватися на, може, рік-півтора після третього енергоблоку. Фінансувати будемо ми самі.
Розбудова української атомної інфраструктури, безумовно, правильний напрямок для відновлення української енергетики. Але це, на жаль, не вирішить проблему наступних кількох зим, зокрема в час, коли ворог продовжує свої атаки.
Потрібно подбати особливо про безпеку південно-українського атомно-енергетичного комплексу, тому що це не тільки АЕС, 3 енергоблоки, а ще й гідроакумулюють каскад гідростанцій.
І ключове тут, як захищати розподільчі лінії, які також потрапляють під ворожі обстріли. Це питання поки залишається невирішеним, а без них АЕС будуть ізольовані і не зможуть давати електрику в загальну мережу.
Ну, найважливіше в цій ситуації – це розвиток протиповітряної і протиракетної оборони. Це найкращий спосіб вберегтися і плюс показати ворогу, що він також отримає відповідь.
Ще один варіант – дипломатичний.
Це дуже опасно для станції. Тому ми сьогодні виходимо з ініціативи до МАГАТЕ з тим, щоб вот этот мандат МАГАТЕ, щоб він також розповсюджувався і на підстанції, до яких станції під'єднані, тому що пошкодження цієї станції фактично призведе до блекауту.
Тож, перш ніж українці відчують ефект від введення нових енергоблоків, Енергоатому належить вирішити дуже багато складних завдань. І це питання не одного року. В далеких планах уряду звести в Україні 9 нових енергоблоків за новітніми технологіями. Це дозволить повністю відновити генерацію в країні. Але очевидно, що ці задуми можуть дуже сильно коригуватися війною, яка змушує зосереджуватись на тому, що треба вирішувати тут і зараз. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.